Ліза, розкажи, будь ласка, що вчора? Тебе затримували вчора, да?
Ні, мене не затримували, мене намагалися затримувати, але мене кілька разів витягали з того, ну, коли мене забирали.
П'ян. Я вас напою. Смолою, тварі.
Взагалі вчора
А застосували до вас силу якусь фізичну?
застосовували силу вчора до всіх, хто намагався чинити опір неправомірним діям.
Чи...
Без попередження почали забирати речі людей.
Хай ведуть.
Ми намагалися допомогти людям врятувати їхні речі. І на нас накидувалися бійці спецпідрозділу «Беркут», валили людей з ніг.
На. Снимай. Хай знімай. А що ти провокуєш?
Ну, особисто мене двічі звалювали з ніг, били.
Значить, по закону петух не має права зняти.
Вони взагалі зверталися, от працівники «Беркуту», а особливо спецроту так зване, вони взагалі зверталися до людей тільки матом, навіть до жінок, дуже грубо.
Він підарас. Понимаєш? Є закон, де написано, відмова дозволу і не має права не На, знімай.
Казали, що ми зараз вас тут можемо навіть повбивати, ну, іншими словами.
Журналіст, у нього є досвідка, що я журналіст. Я ні одному кореспонденту, сьогодні було 200 кореспондентів.
Ну, коли не було камер, навіть били жінок, і я це теж бачила, і до мене теж застосовували силу.
Я ні одному не показав якому собаці. Що ментовський халуй.
Навіть важко підніматися наступного дня. Швидку я собі не викликала, оскільки дуже хотіла потрапити додому і спокійно, хоч після всіх
Ментовські халуї вбили мою маму. І він тепер каже, що мені пити, не пити. Майор, я буду пити і тебе питати не буду.
цих подій вдома виспатися.
Понимаєш?
Хоча треба було, мабуть, щоб зафіксувати ці злочинні дії.
Ребята, ви підіть подивіться на що робиться. Я вас нормально попросив, йдем, якщо я не прав.
Дякую, Ліза. Дякую.